Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чуємо, як Господь промовляє до нас сьогодні, і чули послання, також Євангелія. Хотів би почати з послання, бо там апостол Павло говорить такі слова до громади і каже так, що по моєму відході увійдуть до вас вовки. По моєму відході увійдуть у вас вовки і не будуть щадити стада, а будуть овечок брати, розполохувати, так далі, далі, далі. Думаю, що, можливо, кожен з нас у свій час, а якщо не думав, ну то може і колись прийде і почне думати, дивлячись на церкву, дивлячись на неї, побачить, що щось не все так ідеально є в цій церкві. Щось не все так ідеально. Я говорю не тільки про ту парафію нашу, а також про церкву взагалі як таку. Ну як же ж так? Ну наш Господь Ісус заснував цю церкву, ну Він дав владу апостолам, ну та всі йдуть його проповідують, та всі кажуть, як то, що то треба жити, і всі мали би бути такі святі, а тут раз я приходжу, і щось не всі святі, і щось не всі такі навіть деколи добрі, і щось не всі інколи підтримують чи зрозуміють мене, щось не завжди так, як я собі очікував. Але, власне, тут треба сказати, що це я собі очікував, як би то мало бути. То отже, коли церква заснована, а це є день П'ятидесятниці, коли Дух Святий прийшов на апостолів і Він реально перемінив їхні серця, то все-таки, ви знаєте що? Далі між ними були якісь проблеми, якісь непорозуміння. І ми читаємо з книг Святого Письма, де, наприклад, Павло, оцей апостол, якого ми майже завжди чуємо, посварився з Варнавою. Як же ж так? Самі апостоли беруть і сваряться. Ви розумієте? І то настільки, що навіть разом не пішли, в другу сторону пішли. Або ми читаємо випадок з Павлом і Петром, де Петро тут проповідував християнам з поганства наверненим, а тут прийшли юдеї, юдеохристияни, і він вже свинку не їсть. І Павло каже: слухай, Петре, що ти робиш? Що ти робиш? Та ж можна їсти. Що ти тут перед ними показуєш? Лицеміриш. Веду до того, що в церкві не є святі люди. В церкві є люди, які йдуть до цієї святості. Йдуть. І по дорозі вони можуть шпортитись, і по дорозі вони можуть падати, і по дорозі вони лікуються і зціляються. Це не означає, що ти прийшов до церкви і раз в один момент змінилось повністю твоє життя, і все стало так, як має бути, і ти вже добре почуваєшся, і ще й не грішиш.
Ну, добре, коли в тебе така думка. Але справа в тому, що ми потребуємо цієї зміни, і вона йде в процесі. Бог мене міняє, я досвідчую зміни тут, але я бачу, що ще є потреба тут. Тут Бог мене зцілив, я ще бачу потребу тут. То от церква, це, власне, більше як лікарня. Розумієте? Ну хіба дивно, щоб ми прийшли в лікарню і побачили там всіх здорових? Ну то це не зовсім лікарня. То, власне, в лікарні приходять хворі для того, щоб зцілитися. Церква – місце, де ми всі зціляємося. І так, воно може не бути за один момент. Це може бути ціле моє життя. І коли я тут приходжу, я бачу всі, я потребую зцілення, і він, і він, і він, то, власне, я не маю когось щось там шукати. А я маю підтримувати ту людину. Чому? Бо сам чую, що потребую того. Сам. Слухаючи цей апостол, ми бачимо ще інше трохи. Бо крім того, що в цій церкві є овечки зранені, є овечки побиті і тому не можуть нормально ходити, і тому потребують цього зцілення, то ще й крім того приходять вовки, які замість того, щоб, власне, підтримувати, зціляти, ще більше ран створюють. І от оці вовки, так як ми чули з сьогоднішнього писання, це не завжди люди, які є збоку, тобто ті, які поза церквою. Інколи, на жаль, це також треба говорити, можуть бути вовки, які є зсередини церкви. Хтось не так щось сказав, не так, не то подумав, а очікував інакше, і я образився, і я розчарувався. І навіть не проблема в тому, що розчарувався, образився, а проблема в тому, що я не хочу вже бути навіть у цій церкві. Я не хочу. І починаю тоді бути вовком. То дотут, щоб так не сталося, і щоб часом овечка не стала вовком, не говоримо за тих вовків, які поза церквою. Зрозуміло, що вовки, і ми маємо зразу боронитись і зразу, це зрозуміло. Але щоб часом моє серце не закам'яніло, щоб часом моє серце не перевернулося, і з овечки я не став вовком, то сьогоднішнє Євангеліє нам дуже чітко каже, в чому є спасіння, де є життя вічне. І ми читаємо так.
Прослав свого сина, щоб син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Для того, щоб ми не були вовками, а залишалися овечками, і для того, щоб наші рани зцілювалися, нам потрібно пізнавати Його. Його. Коли ти маєш друга, якусь людину, хорошого друга, як зачасто ти з ним хочеш бачитись? Як зачасто чи як задовго ти хочеш з ним поговорити? Яке своє серце ти хочеш йому вилити? Чи щось трошки скажеш, чи може більше скажеш, а може взагалі щось таке сокровенне скажеш, що іншим людям по дорозі не будеш розказувати. То якщо в нас є такі друзі тут люди, друзі, ну то тим більше в нас має бути таким другом наш Бог. А як ти хочеш його пізнавати, як ти хочеш його зрозуміти, якщо навіть не будеш приділяти йому час? Ну то як другові приділяємо час, ну то так само й Богові приділяй час. Виділяй цей час. І не тільки йде мова про неділю, не тільки йде мова про цю літургію. Це таке, знаєте, це так, ну бачусь, хороший друг, добрий друг, і час від часу з ним бачусь. Власне, щоб друзями, взагалі друзями бути. Але щоб бути найкращими друзями, щоб бути такими друзями, що серце своє відкриваєш, тут треба інвестувати, тут треба вкладати, тут треба себе віддавати. І так, це деколи треба свої справи трошки в бік. І так, це треба його на перше місце покласти. І так, це попри лінь і втому треба взяти, відкрити Святе Письмо. І так, треба подумати про гріхи свої і наважитись піти до сповіді. І так приймати його постійно, коли я є в церкві причасті. Та ж це мій друг найкращий. Хочу з ним не 2 секунди, не словом перекинутись, а хочу з ним нормально чай попити, каву попити. Ну то тим більше з нашим Богом, тим більше. І от як ти будеш його пізнавати, чим більше ти будеш його пізнавати, тим твоє серце буде м'якшим. Це не означає, що можна по тобі ходити, не про то йде мова. Людянішим, добрішим, святішим.
Я дивлюся, бо я забув сумку десь тут.
Ну, бачиш, Божим, Божим твоє серце буде. То от запрошую всіх нас, щоб ми подивились на цього Ісуса, подивились на Нього і захотіли, щоб Він був нашим твоїм, моїм найкращим другом.
Перше був це. Але я чуть не плачу.
І щоб Він був дійсно твоїм найкращим другом, потрібно йому віддавати час.
Та те, що потрібно.
Потрібно йому віддавати себе.
Я думав,
Себе.
що я на сходах не думав, що я вечерю можу.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі за церкву, дякуємо Тобі, що тут є місце, де ми зціляємось, тут є місце, де ми оновлюємось, тут є місце, де ми освячуємось, тут є місце, де ми пізнаємо Тебе краще. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми не хотіли трошки Тебе знати, щоб Ти не був просто одним з наших друзів, а щоб Ти, Боже, був найкращим нашим другом.
Дальше, дальше. Я теж хочу не стояти, а сидіти, мені ноги болять.
Сідайте, сідайте, так. Сідайте і будемо молитись далі. Він не чує, так. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу! Ну, я слабий, ви саме видите.